Друзі, вітаю на каналі! Сьогодні розглянемо акційні товари з магазину «Копійочка». Акції діють до 29 грудня та 12 січня, а ще завезли багато новинок посуду та кухонного приладдя, тож залишайтеся зі мною, попереду багато цікавого. Приємного перегляду! 20% знижка до 12 січня на цукор 1 кг 28 гривень та напій газований Пепсі 2 літра за 44 гривні. Акція до 29 грудня. Нектар садочок 950 мл 37 гривень, смаки мультифрукт та яблуко. Стакан з подвійними стінками та блискітками 340 мл за 100 гривень. Є варіанти з червоними та сріблястими блискітками. Стильно та оригінально. Мені сподобались. Салатник керамічний Kitchen Pro. Великий 25 см діаметр коштує 70 гривень. Такий маленький 12 см в діаметрі 35 гривень у тому ж дизайні. Обідня тарілка 26 см діаметр 80 гривень. Десертна тарілочка 19 см 40 гривень коштує. Кругла тарілка 20 см в діаметрі 65 гривень. Схожа на салатник, але менш глибока. Можна зібрати комплект для сервірування столу. Вода туалетна 80 мл за 50 гривень. Є різні аромати. Бюджетний подарунок. Прокладки жіночі Натурела. Нормал 10 штук 42 гривні та нічні 7 штук теж 42 гривні. Фейрі для посуду 500 мл коштує 65 гривень. Аромати яблуко та лимон. Судок універсальний 800 мл 17 гривень. Для зберігання їжі компактно та практично. Обігрівач зі знижкою 50%, коштує 200 гривень, потужність 400 Вт. Ідеально для невеликих кімнат. Желе в асортименті ківі, персик та лісові ягоди 13 гривень за пачку. Шкарпетки теплі махрові жіночі та чоловічі по 30 гривень, різні кольори та розміри. Батарейки 4 штуки в упаковці 20 гривень, знижка 50%, дуже вигідно. Акція до 12 січня. Кава MacCoffee Gold 60 грамів за 70 гривень. Кава мелена Лаваза 250 грамів 150 гривень, ідеально для кавоварки.
Цукерки в асортименті від 80 гривень. Вибір торгових марок «Шарм», «Любимов», «Міленіум» та «Волинські солодощі». Смакота до чаю. Можна щось придбати. Набір лопаток для торта 2 штуки в упаковці 100 гривень. Новинка з гарним дизайном стане в пригоді для десертів. Знайшла цукерки «Шарм Королівський» по акції 235 грамів за 100 гривень. Смачний вибір для любителів солодкого. Кастрюля А+ 50% знижка 24 см 4,3 літра 500 гривень, йде з кришкою. Фруктовниця пластикова 20 на 7 см, ажурна з малюнком, всього за 12 гривень зі знижкою 70%. Міксер Kitchen Pro, 2 насадки 600 Вт, нержавіюча сталь 375 гривень зі знижкою 25%. Надійний помічник на кухні. Набір бокалів для вина 220 мл, 6 штук у подарунковій упаковці 210 гривень. Ваза матова 15 см, синій або фіолетовий колір 70 гривень. Лаконічний та стильний декор, мені сподобалось. Підставка для чашок та тарілок 29 на 20 см, нержавіюча сталь 150 гривень. Думаю, вона дуже практична. Чашки для кави 200 мл, виробник Одеса, 40 гривень за одну штуку. Зручний об'єм для ранкової кави. Дуже гарна чашка, йде в коробці з ложкою та кришкою 500 мл, бірюзовий колір, коштує 150 гривень зі знижкою 25%. Дуже незвичний дизайн, можна комусь подарувати. Чашка скляна з подвійною стінкою 250 мл, всередині пір'я 70 гривень. Вперше бачу таку цікаву чашку. Набір ножів столових 3 штуки, ручки під дерево 80 гривень, довгі і незвичайні. Блюдо скляне листок 28 см у подарунковій коробці, коштує 100 гривень. Можна на святковий стіл під якусь нарізку. Також менажниця, діаметр 19 см, 130 гривень, сірий колір. Набір десертних тарілочок 3 штуки в упаковці, коштують 130 гривень. Дуже гарні і стильні, рекомендую. Непогана ціна. Зараз знайду коробку і покажу, як вони виглядають. 3 штуки в упаковці.
Піали керамічні полуниця або яблуко по 30 гривень за одну штуку. Зараз знайду яблуко, покажу, як воно виглядає. На все діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Є ще варіант абрикос, він коштує дорожче 35 гривень. Блюдо керамічне авокадо 21 на 15 см коштує 150 гривень. Чудово підходить для подачі фруктів, невеликих салатів чи закусок. Ананас коштує 230 гривень, теж 21 на 15 см. На всі тарілки або блюдо діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Кактус маленький 50 гривень, дуже милий. Блюдо керамічний лайм та кавун по 180 гривень. Яскраві тарілочки для подачі закусок або фруктових нарізок додадуть кольору на ваш стіл. Салатник керамічний кольоровий оранжевий коштує 100 гривень. Підходить для подачі супів, рагу чи каш. Салатник глибокий з цієї ж серії коштує 80 гривень. Можна зібрати набір, буде дуже гарно виглядати на столі. Блюдо керамічне листок з золотим обідком 20 на 12 см коштує 100 гривень. Блюдо рибка з золотим обідком 250 гривень 29 на 18 см. Гарний варіант для подачі основних страв, наприклад, риби. Тарілочка Дені Хом, новинка 20 см, біла з ажурним дизайном 150 гривень. Привезли багато, дуже красива та оригінальна. Підійде для десертів чи невеликих страв. Коробка органайзер My Home 26 на 19 см 50 гривень. На липучці з бантиком гарна ціна. Є червоний, сірий та зелений кольори. Ідеально підходить для зберігання різних дрібниць. Тапочки жіночі велюр з декором вушки. Розмір від 36 до 40, ціна 250 гривень. Затишний милий варіант для дому. Подарунковий набір гель для душу Оксамит 450 мл і дезодорант Рол 190 гривень. Засіб для чищення 1 літр в асортименті Доместос коштує 110 гривень.
Кондиціонер для білизни Ленор 850 мл 98 гривень. Надає одягу свіжості та м'якості. Фейрі 1 літр 120 гривень. Вистачить надовго. Пральний порошок Гала 1,8 кг 180 гривень. Засіб для миття підлоги та стін Містер Пропер 1 літр 115 гривень. Та гель для прання 4 літри 120 гривень. Є різні варіанти. Вигідна ціна для великої родини. Ці акційні пропозиції дійсні до 12 січня. Дякую всім за перегляд, вдалих вам покупок та гарних свят!